Діти, добрий день, добрий день. Малята, сьогоднішнє заняття ми почнемо із дихальної вправи. Всі ви пам'ятаєте, для того, щоб гарно заспівати, треба підготувати наші зв'язочки, а дихання нам в цьому допоможе. Виріжте із серветочки біленьку гарненьку сніжинку, і сніжиночка нам допоможе в дихальній вправі. Вдихаємо через носик, а через ротик видихаємо. І губки робимо трубочкою. Почали. Вдихаємо через носик. Робимо такий вітерець сніжинці. Вдихаємо через носик, видихаємо через ротик. І ще раз. Бачите, як на нашому вітерцеві тріпоче сніжиночка? Молодці, малята! А зараз співаємо пісеньку «Коляда». Коляда прийшла в оселі, усі радісні, веселі. Коляд, коляд, колядниця, сяє з неба нам зірниця, сяє з неба нам зірниця. В цю різдвяну ніч чудову українці знову й знову хвалять Бога, зірку носять, заспівати коляд просять, заспівати коляд просять. Сяйно зіронько повсюди, хай Христа прославлять люди, хай радіє дім, родина, разом з нами Україна, разом з нами Україна. Хай радіє дім, родина, разом з нами Україна, разом з нами Україна. Молодці, малята! А ще сьогодні я хочу познайомити вас з новою пісенькою, яка називається «Зимонька». Цю пісеньку для вас, малята, написала я, ваш музичний керівник Марія Володимирівна, на вірші української поетеси Любові Забашти. Тож слухайте пісеньку «Зимонька». Зимонько, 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 зимо, зимонько, зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку, всім рум'яниш личенька ти о цій порі, і ладнаєш ковзанки в нашому дворі, всім рум'яниш личенька ти о цій порі, і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Зимонько, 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 зимо, зимонько. Гадаю, малята, пісенька нова вам сподобалась. А поки що до побачення!